Чому після краплі гострого соусу, болю, сліз і страждань ваша рука все одно тягнеться до гострого соусу і ви посміхаєтесь? Ось як це працює. Всередині перцю є капсаїцин, та сама молекула, яка імітує опік. Вона обманює нашу нервову систему, зв'язуючись з рецепторами TRPV1, тими самими, які відповідають за відчуття гарячого. В цей момент мозок думає, що в вашому роті починається справжня пожежа, і як наслідок ви починаєте відчувати біль, хоча насправді в вашому роті нічого не горить. Після відчуття болю ваш мозок починає викидати у вашу кров купу різних гормонів: ендорфін, серотонін, дофамін, норадреналін і адреналін. У деяких дослідженнях фіксували навіть ендоканабіоїди, подібні до тих, що є в канабісі. І ось ви вже в ейфорії. Хочеться посміхатись, вас починають переповнювати сили, настрій покращується. Фактично, це ваша легальна доза болю, яка покращує ваш настрій. І тому, як тільки вас відпускає, рука знову тягнеться до гострого. І все починається спочатку, а тепер час замислитись.